Найкращий подарунок – річ, зроблена своїми руками. Цю заповідь ми вивчили ще змалечку, однак справжнім трендом хендмейд став лише кілька років тому. Звідтоді інтернет заполонили сайти, де охочі можуть купити, а майстри, відповідно, продати різні дрібнички, виготовлені власноруч. Хоча вони і не переливаються блиском діамантів та золота, проте в кожній, безперечно, є частинка душі автора. Виставку таких от душевних подарунків відвідала Соломія Поливка.
Заклик купувати і дарувати один одному українське особливо актуальний і важливий для сьогоднішньої молоді. Прекрасно усвідомлювати, що існують майстри, які так блискуче здатні виражатись мовою свого творіння і запалювати тим самим серця інших. Днями у Києві відкрилася самобутня виставка «Подарунки з українською душею». Всі експонати – переможці цьогорічного конкурсу, в якому взяли участь півтисячі робіт понад двісті п'ятдесят майстрів зі всіх куточків України. Сьогодні ми можемо гордовито стверджувати, що українці створюють предмети мистецтва, здатні здивувати весь світ.
Кожна робота заслуговує на повагу, на пошану, тому що це частинка душі автора. Мабуть, немає пророка в своїй вітчизні, на превеликий жаль. Я дивлюсь, що побувавши в Тунісі, деякий з робіт нагадує ті вироби, які є там. Але коли ми за кордоном, то ми до цього прагнемо. Сподіваюся, що якщо працювати над цим і розвивати, то наша так само вона заслуговує на більшу увагу.
Отож, якщо ви вважаєте себе українцем з українською душею і ще не обрали щось незвичайне наше самобутнє у подарунок своєму другові, колезі у день свята, саме тут ви отримаєте можливість почерпнути оригінальну ідею. Унікальна виставка чи не єдина в Києві для людей із вираженими етнічними вподобаннями всього українського. У цих стінах бачимо подарунки на будь-який смак, від виробів із скла, кераміки до дивовижних речей із дерева і фетру. Тут ви можете знайти предмети одягу, інтер'єру на будь-який смак. Серед родзинок виставки – керамічні тарілки, створені за авторською методикою, унікальні м'які іграшки та ляльки ручної роботи, календарі панно, предмети побуту, якими користувалися наші предки. Долучайтесь до мистецтва і прекрасного без вагань.